Елітний житловий комплекс «Оселя Парк» вже зданий в експлуатацію. Більше тридцяти відсотків жителів уже заселилися у свої квартири. Що ж зараз відбувається у житловому комплексі преміум-класу, йдемо дивитися. Ж К «Оселя Парк», що розташувався на вулиці Чорновола, сім, має понад двісті квартир преміум-класу. Поблизу є торговий центр, школа, лікарня та багато іншої інфраструктури. Ж К повністю зданий в експлуатацію, а на подвір'ї та в будинках вирує життя.
На сьогоднішній день успішно збудовано і здано три будинка і паркінг, тобто весь житловий комплекс «Оселя Парк» зданий експлуатацію. От, і щасливі мешканці цих будинків вже заселяються.
Забудовник розповідає, що усі три будинки житлового комплексу «Оселя Парк» спроєктовані та збудовані за найвищими стандартами, як українськими, так і міжнародними. Та все ж найбільшою родзинкою цього Ж К є мальовнича прибудинкова територія.
Родзинкою житлового комплексу «Оселя Парк», звичайно, є прилегла територія навколо самого комплексу, от, який ми розчистили, розбудували. Саме на цій прилеглій території ми відновили невеличку водойму, яку ми зараз можемо і побачити. Збудували на цій водоймі пірс, з якого можна, на який можна виходити, і рибу половити, і просто побути в тишині, помедитувати. От. Також на територію ми зробили майданчик для вигулу собак, який є загороджений, безпечний за цей. Також бігові дорожки, футбольне поле відновили.
На території Ж К кожен дорослий чи дитина знайде чим зайнятися. Біля водойми облаштували майданчик для занять воркаутом та іншими видами спорту. А через відновлене озеро спорудили два мости, один із яких може витримати вагу автівки і бути автомобільним. Сучасний дизайнерський екстер'єр будинків вражає. У цьому Ж К об'єднано все найголовніше, чого бажає вибагливий покупець – енергоефективність, комфорт, безпека та надійність. Більше того, на цьому проєкті компанія «Казкова оселя» зупинятися не планує.
Ми завершили будівництво житлового комплексу «Оселя Парк». На сьогодні в нас готова візуалізація і проектна пропозиція по будівництву наступного комплексу. Ми готові і чекаємо слушної миті продовжувати будівництво, розбудовувати інфраструктуру нашого міста, покращувати благоустрій. На сьогоднішній день у нас достатньо ресурсів, щоб втілити найамбітніші плани, а також забезпечити найвибагливіші потреби нашого кінцевого споживача.
Так як суттєва більшість квартир в Ж К «Оселя Парк» вже мають власників, деякі із них вже заселені й у них господарі зробили ремонти. Ось одна із них. В ній мешканці змінили планування завдяки монолітно-каркасній технології будівництва.
Квартиру придбала понад два роки тому. Дуже задоволена комплексом, мріяла про таку квартиру, чесно кажучи. Все, що забудовник обіцяв, все так і є. Дуже-дуже мені все подобається. Зробили, нещодавно закінчили ремонт, дуже задоволені. Ну, кажу, вірю, що мрії здійснюються справді. Ремонт, ну, зробила такий теж, як мріяла, планувала. Ну, вклала сюди всю душу в цей ремонт, скажу вам так відверто. Ця квартира – це моє місце сили. Я надихаюсь в ній на нові якісь звершення. Дуже-дуже люблю свою квартиру. І кажу, вірте, мрії здійснюються насправді.
Перш за все, житловий комплекс преміум класу «Оселя Парк» – це про комфорт, естетику та мобільність. Майбутньому власнику квартири не доведеться перейматися за доброчесність забудовника. Адже компанія «Казкова оселя» – успішний забудовник, відомий волинянам такими житловими комплексами, як «Казкова оселя», «Світлий хутір», рекреаційним комплексом «Сіті Парк» та розважальним центром «Промінь». Якщо ви хочете стати щасливим власником квартири в Ж К «Оселя Парк», то поспішіть, адже помешкань преміального класу у цьому житловому комплексі залишилося небагато.